Ремонт цього підземного переходу в Сумах триває вже більше 5 років, а на його облаштування з бюджету громади виділили щонайменше 7 мільйонів гривень. Чергово завершити роботи місцева влада обіцяла у березні 2022-го, але зараз, у червні 2023-го, перехід закритий.
Хотілося б, щоб його вже доробили нарешті, а то вже довго його роблять так.
Дуже зручно було, тому що я кожного дня ходжу на роботу, і мені приходиться обходити до найближчого пішохідного переходу. Це не дуже зручно. Я кожен день йду мимо цього переходу і думаю, коли ж він вже відкриється.
Тож сумчани з нетерпінням чекають, коли завершиться ремонт переходу, що затягнувся на довгі роки.
Було б зручно, набагато було б зручніше, звичайно. Я за.
Я мало тут ходила. Я просто приехала недавно. Но я помню, когда он был открыт, было удобно. Как бы удобнее, чем сейчас.
Тут нема можливості де на ту сторону перейти, на ту сторону перейти. Так що я гадаю, що краще б, щоб він працював.
Звичайно, полегшало, тому що перший переход це от там, другий переход ще далі. Тут неможливо перейти.
Підземний перехід необхідний не лише для зручності, а й для безпеки, бо рух автомобілів у центрі дуже жвавий, а перейти дорогу біля фонтану вкрай небезпечно, запевняють сумчани.
Він дуже небезпечний, як на мене, хоча стараються і пішоходи так ніби дивитися уважно, але все-таки я вважаю, що дуже така розв'язка інтенсивна отут у нас.
Ну, звісно. Тут дуже небезпечне місце, завжди багато транспорту. Звісно, що нам потрібен підземний перехід. Ну, але ж ми знаємо, що та ситуація вже дуже давно із ним.
Коли ж нарешті відкриється підземний перехід поблизу фонтана Садко? За коментарями звернулися до департаменту інфраструктури міста. Очільник підрозділу спілкуватись з журналістами поки відмовився, пояснивши, що для завершення робіт необхідні додаткові кошти. Строки введення підземки в експлуатацію поки не зазначають. Юрій Коцяр, Максим Близнюк, новини СТС.
На вулиці Білопільський шлях у маршрутку зайшов нетверезий чоловік. П'яний пасажир поводився агресивно і відмовився сплачувати за проїзд. Коли водій попросив чоловіка вийти із салону, той дістав ніж і почав погрожувати йому розправою.
Реально побоюючись за своє життя, водій вибіг з маршрутки. Нападник вийшов за ним та при цьому відбив праве та ліве дзеркало заднього виду вказаного транспортного засобу. На місце події негайно прибули працівники поліції та затримали 36-річного нападника в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
За скоєне чоловікові загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.
Сумські школярі в день останнього шкільного дзвоника щасливі й усміхнені. Попри те, що увесь рік освітній процес проходив у складних умовах через часті повітряні тривоги, тривалі відключення світла і тривав майже на місяць довше, але все ж таки фінішував. Майже 6 тисяч школярів, серед них майже півтисячі дітей зі статусом внутрішньо переміщених осіб, опановували шкільну програму за дистанційною та змішаною формами навчання, у тому числі й з-за кордону. За підсумками 2022-2023 навчального року серед 1197 цьогорічних випускників 11 класів за високі показники у навчанні 57 учнів отримали золоті і 23 срібні медалі. Свідоцтва про здобуття базової середньої освіти отримали 2606 випускників 9 класів, із них 157 учнів – свідоцтва з відзнакою. До Сумського відділу поліції звернувся чоловік та повідомив, що став жертвою шахрайства у соцмережах. На одній із соціальних платформ пропонували інвестувати кошти через посередника.
В телеграм-каналі я побачив рекламу в біржі Binance, ну, там, що можна інвестувати кошти там, через посередника. Вкладаєш 1000, він через деякий час тобі повертає через біржу там, 4500. Вкладаєш 2000, отримуєш 8, вкладаєш 5000, отримуєш 25. Ну, я вирішив спробувати, мінімально вклав 1000 гривень. Через деякий проміжок часу я йому пишу, що там з моїми коштами. Він пише, все добре, ось твоя сума до виплати 4500. Поставив на вивід, дай номер картки.
Далі вже запрацювала класична шахрайська схема, щоразу з новими вимогами. Потрібна інша картка, доплатити суму комісійних за виведення коштів. Далі ще за технічну підтримку. Так сумчанин загалом іще 5 разів перераховував гроші невідомим.
Я заплатив останню суму, там 3000. Він мене заблокував. З усіх номерів я тепер не можу на його в телеграм-канал зайти. Коли я звернувся до банку, виявилося, що це ж є шахрай, то це все криптовалюта. Тобто я вперше вирішив спробувати, але в итоге попав на 17 тисяч.
У поліції ж, куди звернувся легковажний чи надміру довірливий інвестор, вкотре застерігають – не довіряйте шахраям.
Легких грошей не буває. Не довіряйте незнайомцям та не ставайте учасниками їхніх видуманих схем по заробітку. Перевіряйте інформацію, яка надходить від таких осіб. Шахраї навмисно вдираються у вашу довіру, використовуючи різні прийоми маніпуляції та психологічні техніки. Якщо все ж таки ви стали жертвами шахрайства, не панікуйте. Зателефонуйте на спецлінію 102, співробітники поліції нададуть вам компетентну пораду чи допомогу, а також зверніться у відділення вашого банку та розкажіть ситуацію.
Ярослав Самсоненко, альпініст з Сум, 19 травня підкорив Еверест. Для підготовки сумчанин обирав гори та вулкани у різних куточках світу – Казбек, Мерапік, Аконкагуа та інші.
Такі інтересні гори вибирав, та вони для підготовки були саме те, що треба. І зрозумів, що треба йти. Я думав, буде не так складно, але було реально хардово. <laughs>
Експедиція на Еверест тривала 35 днів. Для кращої акліматизації з базового табору група зробила дві ротації.
Взагалі люди проводять одну ротацію, але наш лідер Валентин Сіпавін вирішив, що нам потрібно та й краще буде провести дві ротації, щоб ліпше акліматизуватись.
Альпіністи ходили через Хумбу – найнебезпечніший та найбільший льодник у світі. Ярослав пройшов його 6 разів.
І кожен раз, коли я йшов через нього, він був взагалі інший. Тобто він рухається з дивовижною швидкістю та обвали часті.
Підкорення Евересту вплинуло і на зовнішній вигляд, говорить Ярослав.
Після Казбеку я ще собі пообіцяв, що не буду голитися та підстригати волосся як до моменту, як я підкорю Еверест. Тобто це могло затягнутися на багато років. <laughs> Я дуже радий, що це вклалось у 2 роки.
Ярослав веде свій YouTube канал та вже незабаром планує випустити відео про підкорення Евересту. Зізнається, тепер експедиції лише для відпочинку.
Еверест була жорстким випробуванням, та це було реально таким моментом, де я зрозумів, що далі я хочу ходити з друзями в гори, якісь лайтові, там зі своїми палаточками, щоб можна було просто кайфанути від відпочинку.
Юрій Котяр, новини СТС.